Так, ну що ж, зараз про ворогів, що нам очікувати? От, кажуть, найближчими днями може бути ще один великий багатосторонній удар Росії по Україні. Це повідомляє Reuters з посиланням на анонімні джерела серед чиновників Сполучених Штатів. Це буде нібито продовженням відповіді Путіна на спецоперацію СБУ «Павутина». Інсайдери видання повідомляють, буцімто Росія застосує комбіновану атаку ракетами і безпілотниками, а цілями, ймовірно, стануть урядові будівлі і об'єкти оборонпрому, так повідомляє Reuters. До чого готуватись, як готуватись, блеф це чи ні, запитаю у військового експерта, речника Української добровольчої армії Сергій Братчук з нами на зв'язку. Пане Сергію, моє вітання, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, на вашу думку, це блеф, тому що ми знаємо, що СБУ випередила плани Росії своєю спецоперацією «Павутина», і їхні, як це кажуть, блискавка їхнього Зевса застрягла в нашій павутині, бо вони хотіли скупчити ці всі літаки, зібрали їх начебто там на цих аеропортах, але не встигли. І ось вони хочуть в такий спосіб далі нагнітати ситуацію, чи за цим щось є. Я до того, що ми не хочемо, звичайно, ніякої паніки, але якщо про це пишуть американські видання, ми не можемо про це не згадати.
Ну, це ж нічого не означає, що про це пишуть американські видання або будь-які видання, які знаходяться або за океаном, або в Європі. Для мене особисто це привід знову згадати блискучу операцію Служби безпеки України і вкотре подякувати нашим спецслужбістам за те, що вони просто в рази, мені здається, зменшили ті можливі удари по Україні, які відбувалися і могли б відбутися завдяки тому, що в Росії в наявності, на жаль, є сьогодні літаки стратегічної авіації, яких стало менше як мінімум на третину, і знову-таки подякувати спецслужбам. Я думаю, що далі буде. Це без анонсування певних подій. Що стосується тих чи інших анонсувань, відповідно, обстрілів, там, скомбінованих ударів, ну, власне, якщо подивитися на історію цих ракетно-дронових ударів, давайте самі себе запитаємо, чим ще Росія може наразі здивувати українців, перш за все, і адекватних людей, які знаходяться на Заході або за океаном. Я думаю, навряд чим, тому що ми вже пережили дуже багато комбінованих ударів, в тому числі застосування відповідної номенклатури як ракет, так відповідної кількості таких ракет, ну і, звичайно, в комбінації з тими ударними дронами, які сьогодні, на жаль, кожної ночі намагаються бити по наших суто умовно тилових містах, прифронтових містах, прифронтових зонах. Тому вкотре є привід нагадати нашим глядачам про те, що якщо лунає сигнал повітряної тривоги, то треба йти до укриття. Ну і, власне, ви знаєте, очевидно, що теж давайте порівняємо з попередніми, скажімо, анонсуваннями великих масованих ударів.
що дуже часто збігається, якщо Росія отримує по зубах, це перше, якщо Росія не має відповідно значущих якихось перемог на полі бою, то починаються якраз оці інформаційні, в тому числі, погрози про використання Російською Федерацією тих чи інших видів озброєння. То «Орешники» знову там згадують, потім, відповідно, ще якісь російські ракети, ну і комбіновані удари в тому числі. Я, звичайно, можу сказати, і про це скаже будь-яка людина в Україні адекватно, про те, що потенційно загрози ракетних ударів, вони залишаються постійно. І, власне, ну я не знаю хоч одного дня, коли там ракета налетіла, балістика або ще якась залізяче летіло по нашій території, власне, як використання шахедів. Тому до цієї інформації, звичайно, треба ставитися уважно, це очевидно, але робити свої висновки, кому це потрібно, і бути готовими до будь-яких сценаріїв. Перш за все, людям цивільним йти до укриття. Військові свою справу знають.
Так, ну дійсно, тому що от деякі глядачі пишуть про те, що ось тепер треба чекати відповіді, тепер що буде. Слухайте, а раніше вони просто так могли накидувати нам ракети і шахеди, і влаштовувати нам терор, і без того. Тобто тепер що нам? Тепер сидіти, мовчати і нічого не робити, щоб, не дай Бог, якось ще більше цього ворога.
Я можу сказати, що робити. Треба допомагати силам оборони, аби таких операцій, як від СБУ, було ледве не щодня. Тоді і загроз буде менше, і потенціал Російської Федерації для ведення війни ставатиме меншим.
Літаків буде менше, ракет буде менше їхніх.
Це очевидно. Я думаю, що такі речі ми проговоримо досить таки прості, але очевидно, що про них треба говорити. Ще один нюанс, про який треба обов'язково завжди нагадувати, що будь-які ракетні обстріли, атаки, вони не готуються відповідно за годину-дві. Щоб це треба розуміти. Це не замінити там магазин в автоматі або там обойму у пістолеті. Це треба підготуватися і технічно, відповідно, тому що і літаки проходять і технічне обслуговування, і спорядження ракетами. Тобто це відповідно час. Ну і головне теж давайте не забувати, літак піднявся, це не означає, що він за 5 хвилин почне вже атаку. Є досить тривалий час, коли і про це повідомляють монітори, в тому числі і повітряні сили, перш за все, офіційна інформація, що там здійснено, наприклад, виліт, так? І ми слідкуємо, що відбувається, чи виліт бойовий, чи це імітація. Я думаю, достатньо сьогодні дійсно порядних, нормальних медіамайданчиків моніторингових, які повідомляють про те, що відбувається, люди орієнтуються, рятують собі життя, відповідно, військові працюють так, як мають працювати за даним алгоритмом.
Так, і скажіть ще, будь ласка, що у них по літаках, по ракетах, по шахедах, щоб розуміти ситуацію, що в них там залишилось і чим вони можуть погрожувати. І з приводу того, що ви сказали, що це не готується за одну годину, то якщо будуть ці всі скупчення і ця вся підготовка, то про це стане відомо, так?
Бо принаймні іноземні розвідки.
Абсолютно вірно, так, абсолютно вірно. Єдине, що, звичайно, треба дотримуватись інформаційної гігієни, тому що, на жаль, до цього часу багато хто намагається хайпувати на цій темі, і будь-яке переміщення на будь-якому російському аеродромі, причому дуже часто хтось собі щось придумає, починають видавати за підготовку до обстрілу. Готовим треба бути завжди. Ще раз, третє, хочу сказати, зазначити, люди добрі, йдіть до укриття, і це найголовніше, те, що рятує життя. Все інше можна відновити. Життя, ну, воно дано раз, раз у житті, тому треба його берегти. І очевидно, що, ще раз скажу, моніторингові канали на сьогодні досить плідно працюють, багато з яких інформацію дають дуже точну, і час підготуватися є. І не треба лякатися сьогодні абсолютних цифр і взагалі ними не спекулювати, тому що важко сказати, скільки насправді там ворог спорядив тих ракет, аби підняти літаки в повітря, власне, вийти на бойові пуски і зробити ці пуски. Знову таки, пуски йдуть, і, очевидно, теж видно, скільки там ракет летить. І більше, що повітряні сили реагують на будь-яку повітряну ціль, що летить. Найменшу немає, та більше, значить, це ракета, та маленька, не звертаємо уваги. Такого немає, звертається увага на все. І, власне, як і по шахедах. Чому по шахедах лунає оця інформація, там Росія, я не знаю, безумні якісь цифри лунають, виробництво зросло в рази там. Я навіть цю цифру називати не хочу, щоб нікого не лякати. Зараз не видягнули з нашого включення цю абсолютну цифру з 3 нулями, яка лунала, що Росія готова начебто стільки шахедів запускати. Задайте собі логічне питання, скільки з цих шахедів є тих самих дронів-оманок, які виконують відповідну функцію виснаження нашої системи протиповітряної оборони. Так, це в будь-якому разі загроза відповідна і ризик є, але це те, що застосовується як омана для того, аби бойова частина, бойовий шахед пройшов і уразив ціль. І, до речі, ураження цілі у цих шахедів, власне, ударних дронів на сьогодні він сягає там 20% від того, що летить. І давайте подивіться, скільки кожного дня після 1, наприклад, червня, коли там за 400 цілей було, понад 400 цілей, потім наступні дні, скільки було застосовано тих самих ударних дронів, шахед, там, Гербера, відповідно, чи пародія. І ми бачимо, що ворог накопичує для там більш масованих ударів ті самі ударні дрони, тому що це, очевидно, говорить про ті заявлені цифри панічні, що вони не відповідають дійсності. Все дуже логічно і просто пояснюється.